Миколі 8 років. Хлопець третій рік грає на скрипці та близько року опановує гру на фортепіано. Він переможець багатьох конкурсів талантів в Україні та за кордоном. Каже, має досвід написання власних музичних творів.
Пока у меня такие планы. Я хочу, вот, например, вот сейчас пока что-то, например, может сочинять, потом это исполнять, может, потом стать каким-то известным скрипачом.
Зараз участь у конкурсах Микола бере дистанційно, все через карантинні обмеження.
Буквально неделю назад нам пришел ответ. Конкурс Grand Music Art международный исполнительского искусства. Там Коля занял первое место из 25 участников.
Уроки гри на скрипці Микола бере у викладачки музичної школи Олени Осікової.
Музыкально одаренных детей много, а детей, которые имеют целый комплекс способностей, не только музыкальных, но и ученических, как мы их называем, встречаются крайне редко. Поэтому и плюс умение трудиться дает ему все шансы стать великим музыкантом.
Окрім того, що займається музикою, Микола складає механічні та електронні конструктори, опановує ментальну арифметику, використовуючи японську рахівницю, вміє усно перемножувати складні числа. Нині Микола готується до участі у міжнародному конкурсі «Львівський віртуоз», який відбудеться цьогоріч влітку. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.